Вітаю на уроці української мови. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть шістнадцяте жовтня класна робота і запишіть каліграфічну хвилинку такі слова: велосипед, гармонія, горизонт, депутат, директор, дециметр. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Сьогодні ми з вами перевірятимемо наголоси в словах ненаголошеними е, е, и. Отже, у нас з вами буде мовне дослідження. Нам треба з вами прочитати слова, визнач наголошені звуки: гречка, зимонька, лист, мед, гречаний, листи, зимовий, медовий. Бачимо, що в нас е, залишаються е, и, не завжди чітко ми вимовляємо. Нам треба з вами виписати слова, у, яку, у яких звук е, и вимовляють чітко. Напівголосно прочитай слова, які залишилися. Визнач, чи наголошені в цих словах звуки е, и. Ненаголошені звуки е, и в корені слова – це орфограма. Орфограма – це правильне написання, яке можна перевірити за допомогою правила або словника. Ми з вами будемо далі вивчати ще орфограми, але сьогодні нам треба навчитися визначати ненаголошені звуки е, и в корені слова і вчитися його перевіряти. Отже, нам треба з вами розглянути схеми. Що, на твою думку, потрібно зробити, щоб дізнатися, яку букву Е чи І потрібно писати в цих словах? Дивимося: гречаний – гречка, листи – лист, зимовий – зимонька, медовий – мед. Як ви вважаєте, що треба зробити? Так, нам треба, щоб знати, яку букву Е чи И потрібно писати, слід змінити слово або дібрати спільнокореневе так, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. І дібране слово називають перевірним. Сьогодні ми саме це з вами будемо і робити. Я вам підібрала невеличке відео, подивимося.
Я приготувала для вас вірш Тараса Шевченка. Суржику, прочитай його, будь ласка.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Поміркуйте, мої уважні, які саме букви пропущені.
Щось, мовко, я вагаюся, які букви куди вставляти. Д, Е, Д, И.
Суржику, ти просто як Гамлет, принц датський. Він усе вагався, бути йому чи не бути.
Отож і я вагаюся, яку букву писати, Е чи И.
Запам'ятайте, мої старанні, щоб знати, яку букву писати, треба зробити лише два кроки до успіху.
До успіху готовий, ать два.
Крок перший. Визначаємо наголос. Тихесенько, степи, зеленіють.
Але ж наголос падає на букви, які не потрібно вставляти. І, мабуть, через це я не чітко чую оті от звуки, які потрібно вставити.
Після того, як визначений наголос, ми робимо другий крок. Підбираємо спільнокореневе перевірне слово, в якому наголос падає на потрібну нам букву. Наприклад, тихесенько, тихий, тихо, тиша. Отже, потрібно вставити букву «и» – тихесенько. Степи – степ. Отже, пишемо букву «е» – степи.
Далі я сам, сам. Зеленіють. Ем, зелений. Зелень. Отже, пишемо букву Е, чи що?
Правильно, суржику, ти зробив це. Погляньте, друзі, ось як правильно.
Так ось воно що. Як завжди, виручають друзі. І у слів теж є друзі, ті, в яких спільний корінь.
Вірно, помічнику, саме вони і знайдуть букву, яка грає з нами у схованки.
От що, мовком, я зрозумів. Звуки, на які не падає наголос, вимовляються нечітко.
Це дійсно так. Ненаголошений звук «е» у вимові наближається до «и», ненаголошений «и» до «е».
І при позначенні їх буквами можна припуститися помилки.
Тому, мої хороші, зробіть два кроки і розпізнайте букву-невидимку.
Перший крок – визначаємо наголос у слові.
Другий крок – підбираємо спільнокореневе перевірне слово, в якому наголос падає на потрібну нам букву.
І о-ла-ла, слово у мене у кишені. Мовенько, ти найкраща.
Отже, вправа дев'яносто п'ята. Працюємо. Запиши в стовпчик слова, постав наголос, підкресли орфограму, вибери із довідки слово, яке є перевірним, і запиши. Отже, кити, стебельце, число, тепліти, свиняче, рибалити, димовий. Кити, стебельце, число, тепліти, свиняче, рибалити, димовий. А нам треба вставити правильні орфограму, ми підкреслили з вами. І тепер вибираємо слова для довідки. Кити, кит, стебельце, стебл, стеблина, стебла, число, числа, тепліти, тепло, свиняче, свині, рибалити, риба, димовий, дим. Запишіть, будь ласка, в стовпчик слова. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Доведіть е, одні, самі собі, що перевірені слова дібрані правильно. Отже, вправа дев'яносто шість. Нам треба з вами списати слова, вставляючи пропущені букви Е або И. І для цього нам треба змінити слово за зразком один, одне, багато. Наприклад, сини, а один син. Одне весло, а багато весел. Одне озеро, а багато озер. Один кит, а багато кити. Перевірте, будь ласка, і запишіть їх. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Тихенько нам треба, дивіться, вставити пропущені букви Е чи І, і для цього добрати споріднені слова, за допомогою яких ми зможемо перевірити. Тихенько, тихо, низька, низ, крикливе, крик, писати, пише, грибники, гриб, медовий мед. Поставте відео на паузу та запишіть, будь ласка.
Отже, ми сьогодні на уроці були начебто у ресторані і споживали не їжу, а певну інформацію. Подумайте і скажіть, що для вас було найсмачнішою, кориснішою, що було не дуже вам сподобалося, що ще потребує часу для того, щоб зрозуміти, а що треба запакувати з собою додому.